Відтепер поворот з Ярошенка на Липинського заборонений, а рух по кільцю вважається головним по відношенню до інших прилеглих вулиць. Один за одним водії влітають під заборонні дороговкази, потім заткують, вгледівши врешті цеглу. Виходить суцільна абракадабра, бідкаються шофери.
На перших порах, звісно, гірше, бо вчора була аварія тут зранку. Це погано, тому що весь головний потік іде зверху. Розумієте, все в'їжджає в центр. Через обід там, до вечора може бути.
Новоспечену кільцеву розв'язку пильнують даївці-регулювальники. Тих, хто ігнорує дорожні знаки та їде як зручно, створюючи аварійні ситуації, міліціянти штрафують. Такі нововведення кермувальникам не до вподоби.
Тому що собі їхав прямо і поїхав, тепер роби живіт. То незручно взагалі. Водії не знають, що того, а вони стоять там і ловлять. Хто не знає, зразу, якщо не протокол, то взятка.
У міському ДАІ переконані, кільцева розв'язка зменшить аварійність. За тиждень-другий ситуація на перехресті стабілізується.
Уникаються ліві повороти, так звані, які можуть спричинити дорожньо-транспортні пригоди. І взагалі утруднюють рух. Тобто водій має і направо дивитися, і наліво, а тут він дивиться в одну сторону, тільки в праву сторону, щоб ну, пропустити водіїв з одної сторони, а не з двох сторін, так як тут було.
Та це не останній сюрприз для водіїв. Неподалік цього місця невдовзі також змінять організацію руху. Після того, як Городоцьку закриють на ремонт, багато транспорту рине сюди. Тож Батуринська стане односторонньою в інший бік.
Ми маємо програмне забезпечення «Візум», яке було куплено на кошти німецького банку КФВ, яке дозволяє, власне, робити такі аналізи, що станеться, якщо ми поміняємо напрямок руху на тому чи іншому відрізку.
Тож водіям радять більше зважати на дорожні знаки. Це збереже і кошти, і нерви. Віталій Кубліков, Олексій Шелковий. Головні новини Львова.